Однією з актуальних проблем, з якими доводиться стикатися незрячим людям, на сьогодні є обслуговування в супермаркетах. Безліч звуків заважають їм орієнтуватися в просторі. Їм складно знайти потрібний товар та дізнатися його ціну.
Большая проблема доступности торговым центрам. Вот давайте представим картину. Заходит незрячий, допустим, в супермаркет, там, вот, типа, ну, допустим, Таврия, Копейка. Вот заходит незрячий в супермаркет, он практически не может там ничего купить, потому что мало того, что мало места, мало того, что много народа, и каждый человек идет с тележкой и прочее, плохое освещение, узкие расстояния между прилавками. Незрячий просто теряется в море звуков, в море людей.
Труднощі незрячим створює й відсутність спеціальних табличок в держустановах, написаних випуклим шрифтом або шрифтом Брайля. А в громадському транспорті й зовсім немає зручних умов для таких людей.
Мы должны значительно улучшить условия обслуживания инвалидов слепых в общественном транспорте, ну и целый ряд других направлений, там оборудование остановочных комплексов.
Сьогодні в рамках міської програми допомоги інвалідам Товариство сліпих пропонує створити спеціальну службу супроводу в супермаркетах. Окрім того, планується поліпшити умови обслуговування таких людей у громадському транспорті. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.